Ми такі сьогодні думаємо, що таке глімери? Ми ніколи не чули цього слова, і виявилося, що це антонім до слова тригери. І от тригери зазвичай ми що повинні? Ми їх маємо позбуватися, щоб нас воно нічого не дратувало, не викликало в нас якихось таких неприємних емоцій. Зрештою, ми говоримо про глімери. От давайте охарактеризуємо, що це таке і чому важливо от саме ці такі мікромоменти радості, безпеки от зберігати і акумулювати якось в собі.
Все правильно ви сказали. Глімер – це антитригер. З тригерами нам все зрозуміло, так? Щось таке відбувається на рівні звуку, або події, або кольору, або спогаду, або якогось конкретного слова. І це запускає в нас таку неприємну реакцію, так? Нам боляче, ми акумулюємося, мобілізуємося, ось навіть розповідаю, кулаки стиснені.
Угу.
Так працює тригер, тому що так працює насправді наша несвідома, або по-розумному ми називаємо її імпліцитна пам'ять, те, що ми не можемо описати, але воно відчувається раніше, аніж включиться розум чи раціо. Це закарбовано на рівні тіла, на рівні відчуттів, так, таке дуже неусвідомлюване, але відчутне. Глімери працюють рівно так само, але коли тригер запускає біль, мобілізацію і напругу, то глімер запускає відчуття розслаблення, легкості, радості, задоволення, якогось відчуття чи передчуття чогось прекрасного, доброго, чудесного, те, що нам всім насправді потрібно. І наша задача, так, ми будемо говорити про те, як їх брати, де помічати, але наша задача не ігнорувати і збирати у свою таку скарбничку пам'яті якомога більше глімерів, котрі будуть давати певні, певні відчуття, тому що ми отримуємо спогади, спогади перетворюються у тілесні відчуття, а це створює наші стани. А вже нашими станами, тобто те, які ми напружені чи розслаблені, в легкості чи в якомусь такому в тягарі, так? А вже наші стани створюють те, якими ми будемо у взаємодії із людьми, із рідними, близькими, із колегами, із своїми проектами, чи підлеглими, чи керівниками і так далі. І, як на мене, створювати стан – це просто надважливо для кожного із нас.
Угу. Так, особливо, коли так багато тригерів навколо.
Особливо, коли багато.
Так, ще коли немає безпеки. Як взагалі тоді ця сукупність цих спогадів, цих глімерів впливає, ви ж трішечки зазначили про стани, от саме на нервову систему, так? Якщо так з фізичної сторони, як це впливає?
Так, ми вчимося розслаблятися. Рівно так само, як тригер мобілізує, глімер розслабляє, тоді наша нервова система отримує певний сигнал про те, що можна видихнути.
Угу.
Тобто ми не обманюємо себе оцим позитивним мисленням, коли кажемо, треба бути на позитиві, треба бути розслабленим. Оті всі афірмації.
І, і, і сльози течуть, так?
<laughs> Так, так, оце I'm fine, коли насправді хочеться витерти сльози, тому що афірмації насправді не працюють. Те, що ми хочемо собі внести тільки на рівні розуміння, воно не працює. Працює прожити і відчути.
І ось тоді, коли ми отримуємо, отримуємо глімери, наша нервова система отримує відчуття «видихни, розслабся». І це не обман про те, що все тотально добре, це не рожеві єдинороги, але це про дозвіл собі видихнути, навіть коли напружено. Про дозвіл собі побачити хороше, навіть коли навколо, ну, всяке різне. Про дозвіл побачити ось ці промінчики чи іскорки світла, навіть коли темряви теж достатньо багато. Так? Ось це про здорове розуміння. Ми не заперечуємо того, що є. Ми не заперечуємо того, що живемо в умовах війни. Ми не заперечуємо якихось речей, котрі відбуваються з нами повсякдень. Але ми додаємо до них, наче розбавляємо їх чимось таким дуже добрим і світлим і створюємо такий класний мікс.
Ну, от ви кажете, дозволити собі радіти, дозволити собі от бачити ці глімери, та? І от напрошується питання, коли ми говоримо про тригери, це така історія, яка виникає у нас абсолютно автоматично. Тобто нам не потрібно старатися для того, щоб почути, відчути небезпеку, відчути ці тригери е, і так далі. А от коли ми говоримо про глімери, то е, ти розумієш, що треба дуже намагатися їх відшукати, їх віднайти, і, і це набагато складніше. Тобто процеси, да, такі. І от цікаво, це е, так дійсно природно працює наша психіка, чи це вже просто у нас така звичка, що ми легко помічаємо все е, небезпечне і погане, і е, якось відсторонюємось і не помічаємо того хорошого, що відбувається?
Ну, насправді так сталося історично, тому що ті давні часи, котрі це все одно вкарбовано в нас на рівні Д Н К, милуватися заходом сонця було небезпечно, тому що хижаки ще не сплять. І ти можеш замилуватися захист, заходом сонця і пропустити той момент, коли на тебе нападе хижак. До речі, історично одним із глімерів є сніг. Чому нам спокійно, коли сніг, поспостерігаєте? Коли йде сніг, раптом усе заспокоюється, і дорослі, і діти, і всі милуються на ті сніжинки. Так, є одна сторона, це правда красиво, але історично під час того, як іде сніг, ми всі заспокоюємося, тому що в ті часи а хижаки не полювали під час снігопаду, і ми отримували сигнал «фух, видихни, розслабся».
Угу.
Тому так склалося. Історично нам простіше помічати щось негативне, бо це мобілізує, це дуже швидко нас включає, як центруватися на чомусь хорошому, бо звідкись іде сигнал, це кінечне, це скоро закінчиться, це може минути, щось може трапитися зненацька.
Угу.
На жаль. Але у нас все одно є задача ось, наче виловлювати їх, ловити, помічати і дозволяти собі посмакувати якийсь певний час. Насправді їх багато, можливо, ми не навчені їх помічати, але а, запах мандарин, він повертає нас у цей стан. Чому? Тому що раніше мандарини не були з нами цілий рік, так? Їх не можна було купити постійно. Вони з'являлися тільки під Новий рік, і це стало глімером. Так? Час минув, вже давно дефіцитні часи залишилися позаду, а мандарини залишилися глімером. Запах хвої залишився глімером, тому що це траплялося в передсвятковий час і давало той самий настрій. Навіть Той самий «Сам удома», так, здавалося б, вже передивилися мільйон разів, уже всі репліки знаємо на пам'ять, а все одно хочеться, бо повертає у ті безтурботні часи, коли мама на кухні пече пиріг, тато ставить ялинку, а ти можеш ні про що не думати, бо про тебе дбають зараз, так?
Угу.
Той самий Гаррі Поттер, це ж не, це не різдвяна сага, там декілька буквально моментів, котрі стосуються Різдва, ялинки, це зовсім не різдвяна історія. Але чомусь перед Новий рік всі дивляться всі частини. До речі, нас там подальші частини останні, вони взагалі страшні, це взагалі не про Різдво і не про настрій. Але це повертає у той час, коли ми відчували якусь таку певну магію, загадковість і відчуття.
Безтурботність.
Так, ось це дитинство і віру в чудо, віру в диво, віру в магію.
Угу. Тобто виходить, що глімери – це е, такий ем, елемент, який повертає в ностальгію якусь тебе приємну.
Тому ось так.
І в кожного він свій, насправді, так? Бо от я зараз згадала, у мене бу-, у мене є там улюблені якісь е, е, концерти музичні, е, написані певними композиторами.
Точно.
Якщо я потрапляю на концерти от цього твору, я просто відчуваю, як мене, як то кажуть, розмазує по стінцю. І мені так добре. Тобто це такий стан, де ти просто ти не завжди переживаєш е, ці моменти. От музика, яку ти дуже любиш, наприклад, вона просто е, е, розслабляє, ти можеш якось бути в цьому стані, ні про що не думати і насолоджуватись. І в кожного якось свої такі моменти.
Промурашує ще, правда?
Угу.
Коли щось таке відбувається, тіло просто вкривається мурашками. А це ж насправді сигнал теж нашої психіки про те, що те, що відбувається, це щось дуже правдиво.
Угу.
Коли ми відчуваємо мурахи, то наша психіка нас не обманює. Це сигнал про те, що зараз щось дуже цінне, дуже важливе, дуже значиме.
Угу.
Не втрачай, зберігай, запам'ятовуй. І про музику ви дуже вірно сказали. Найкраще глімери працюють на рівні відчуттів. Смак, запах, звук. Зоровий канал уже він у нас і так перенасичений, ми дуже багато всього бачимо, особливо зі скролінгом стрічок.
Угу.
Так? Тобто зоровий канал, він менш активний, але смаковий, нюховий і звуковий – це такі дуже-дуже активні глімери.
Угу. От цікаво, що інколи навіть коли ми уявляємо щось приємне для нас, воно вже дає е, якийсь такий спокій, от цей стан, який ми хочемо досягти, так, повторенням якихось традицій чи отих приємних митей, які нам подобаються. Як відрізнити е, справжні е, миті радості від ілюзій? От ви на початку трішечки казали, що інколи ми можемо е, жити таким самонавіюванням, так, то ця, кажуть, токсична якась там радість, чи, чи я не знаю, як це називається правильно.
Mm-hmm.
Але коли ми, наприклад, ми, ми бачимо реальність, але кажемо, ні, це там не темрява, це світло, там, це ні, там, е, друг мене не обманює, він насправді просто, тобто ми якісь ілюзії в собі е, краще будуємо, бо нам так наче безпечніше.
Так. Так.
Але як бути з цим, де оця межа?
Так, ось те, про що ми говорили, не працюють афірмації. Обманути себе на рівні раціо дуже легко. Вкласти собі неправдиву інформацію ось сюди, у наш... Ми, ми сьогодні дуже багато про мозок говоримо, про нервову систему, так? Неокортикальні зони у нас сприймають раціональну інформацію. Обманути себе на рівні логіки, ну вкрай просто. Сказати, що там хтось додасться і скаже, так, так, ти все правильно кажеш, він правда хороший, він не хотів тебе обманути. Ну і все, ми вийшли в самообман, але чомусь недобре всередині. Але ми ніколи не можемо обманути себе на рівні відчуттів. Тіло, відчуття, те, що всередині, те, що тут, воно ніколи не обманює. І якщо є так ось ця думка, ця людина хороша, вона не хотіла тебе образити, але всередині такий холодок, або якась скутість, або, або напруга, тіло не бреше. І навпаки, якщо ми поки не знаємо, що відбувається, але нам дуже тепло всередині і дуже добре, якщо ті самі мурашки, чи ось це коли розливається тепло десь від грудей і далі по всьому тілу, чи коли хочеться вдихнути повніше, чи розслабити зону лопаток, так, чи просто вільно сісти, ось тут наша правда. Тіло не обманює.
Угу. От я, до речі, подумав, часто буває, коли, ну, от каже, тригерить щось, треба на якийсь час принаймні ізолювати себе від, ну, якогось тригера для того, щоб подивитися, ну, своє раціональне якесь сприйняття ситуації. Цікаво, чи з глімерами так само працює. Якщо ти занадто захоплений в цій ілюзії, чи варто на якийсь час цей глімер <laughs> від себе ізолювати для того, щоб теж повернутися до раціонального сприйняття?
Ну, нам потрібно бути і в тій, і в тій площині. Ми не можемо бути раціонально відключені. Нам завжди потрібно інтегрувати відчуття раціо, відчуття раціо, і так якось вчитися жонглювати усім цим.
Угу.
Але так буває ейфоричний стан надто сильний, ми не можемо його вимкнути. Ми можемо тільки, це називається, заземлювати себе, так? Тобто відчувати оту реальність. Я зараз тут, я зараз у цьому місті, я в цей час, відбувається те і те.
Так.
Це допомагає нам не відлетіти у ейфорії, коли там щось дуже-дуже тішить.
Тобто виходить, що оця е, тема не приймати емоційних рішень, коли, ну, щось тригерить, тобто, що ти на емоціях зробив, а потім шкодуєш. Напевно, так само, ну, десь паралель проходить, якщо ти занадто в ейфорічному стані, теж не поспішай зробити якихось дій, тому що потім, ой, що я не робив, <laughs> це ж я був тоді в гарному настрої, а тепер раціональність включилася, а я ту сумочку купила за п'ятсот тисяч. <laughs> Ну, це такий, да, гумор.
Мільйонів.
А, власне, як нам підмічати і фіксувати ось ці глімери для того, щоб вони дійсно у нас були як такий багаж, що ми знаємо, там, умовно, якщо я в якомусь стані, я можу звернутися до своєї скарбнички глімерів і якимось чином пофіксити зараз свою тривожність, там, свої якісь такі процеси. Тобто, як навчитися не просто, що воно десь автоматично, да, ми кажемо, запах мандарин нас автоматично повертає там, в дитинство або там перегляд якогось кіно.
Це ж треба ще і відмічати це навіть в якихось повсякденних дрібничках.
Ловити, помічати, так, центруватися на своїх відчуттях, запитувати себе, що зі мною, як мені тут, що я зараз відчуваю, а наскільки мені добре, наскільки комфортно, і ловити як у певну скарбничку, так? Беремо з вами знов-таки наші п'ять органів чуттів. Який колір для мене є найбільш ресурсним і найбільш захоплюючим? Це може змінюватися із плином життя, але там, до прикладу, як в мене був улюблений жовтий з дитинства, так він і досі улюблений. І коли потрібно собі додати настрою, я малюю жовтим або медитую на жовте, або шукаю жовте із простору, і коли вичіпляється, то ми повертаємо собі цей стан. Які запахи для мене є запахами ресурсу? Можливо, запах бабусиних пиріжків, а можливо, запах багаття, тому що колись то, то якийсь пікнік із друзями чи якийсь там завершуючи багаття в таборі стало чимось дуже значимим, так? Які смаки повертають відчуття радості? Чи це, ну, насправді в кожного ж це своє, глімери завжди індивідуальні, які тригери індивідуальні, які тілесні відчуття дають розслаблення, так? Можливо, тепла вода, до речі, чому люди знімають стрес і е, дуже-дуже надовго застрягають у теплій ванні чи під теплим душем, бо це повертає нас взагалі у наш перший глімер, у відчуття утроби, де ми були у... Е, де ми були дуже-дуже огорнуті цим безпечним, абсолютним теплом е, вод. І нам там було добре, і це теж прекрасний глімер. Тобто задавати собі запитання і дуже класно допомагає згадувати, ніби на лінії життя, повертати себе в ті часи, коли ми реально були у безпеці і в безтурботності. Так? Згадувати те безпечне місце, безпечний простір, безпечний період життя, як мені там було, що я там любив, любила, що там відбувалося такого, що ось давало моєму тілу повне тотальне розслаблення. І це і буде скарбничкою наших глімерів.
От тепер треба навчитися їх помічати, так? От як ви сказали, фіксувати. І ну, це як теж якийсь як час самопізнання. От, можливо, наостанок маєте якусь пораду для того, як справді помічати і, і збирати цю скарбничку?
Так, ми завжди маємо вибір пройти повз те, що з нами відбувається, чи стати творцем того, що з нами відбувається, чи просто там ми пливемо по течії і ну, як сталося, так сталося, чи все ж беремо все в свої руки і кажемо собі, так, я буду творцем свого сьогоднішнього дня, свого нинішнього життя, всього того, що я хочу, аби зі мною відбулося.
Угу.
І зі стану творців ми можемо і так само, як створювати глімери, так само не давати їм пройти повз, тобто бути в такому дуже свідомому відчутті е, того, що відбувається, того, як відбувається наша взаємодія із людьми та із речами, зрештою. Так? Ми можемо просто випити цю чашку чаю, тому що стоїть задача випити чай чи з'їсти свій сніданок, а можемо дозволити собі ним смакувати і таким чином створювати глімер. Про мене зараз потурбувалися, про мене подбали, або мені безпечно. Ми можемо просто так там побажати дітям доброї ночі, а можемо вдихнути запах дитячої маківки.
Угу.
І це теж стане глімером про те, як же прекрасно, коли ці чудові діти тут м, обрали мене своєю мамою, і мені так добре із ними. Ну і у перед Новий рік пам'ятати, ми всі підбиваємо підсумки, але, можливо, це не найдоречніша практика. Можливо, більш доречною практикою буде, е, ну, не антипідсумки, але ствердження собі того, що я зміг чи змогла, я справилася цей рік а, позаду, і мені вистачило ресурсу і сил для того, аби пронести цей досвід в собі і зайти в новий. Можливо, це буде більш ресурсною практикою, ніж просто мірятися галочками, хто більше досяг, заробив, зробив, країн відвідав і так далі, тому що це може вводити в депресію.
Однозначно.
Угу, це точно. І от дуже класний, до речі, ми почули лайфхак, коли говорили саме про підбиття підсумків, що от ти думаєш, а що я зробив за цей рік? І от коли ти, ну, не планував і якось не йшов за списком, дуже тяжко проаналізувати, що відбулося. І от експертка радить, зайдіть в телефонну галерею або, наприклад, в архів там сторіс, які ви постили протягом року, і подивіться просто, що ви постили, і воно у вас відновить спогади, що відбувалося у вашому житті. Відповідно, я думаю, враховуючи, що на світлинах ми зазвичай фіксуємо те, що нам приємно, оце і може стати ось цим напрацюванням глімерів за цей рік, який ми так відмітили. І от все негативне залишили в цьому році, а всі глімери з собою взяли і понесли далі. І будемо тепер вертатися зі спогадами теплими у дві тисячі двадцять п'ятий рік, яким би він складним, так і випробувальним не був для усіх нас сьогодні. Дякуємо вам, Оксана, за те, що розкрили цю тему. Вона дуже цікава і дуже нова для нас усіх.
Спасибі, що запросили, була рада.
Дорогі друзі, Оксана Сашенко сьогодні з нами, дитяча і сімейна психологиня. Ми говорили про глімери, які варто взяти з собою у новий рік і взагалі як їх відмічати і допомагати собі, коли тривожно, коли неспокійно. Нехай це буде вам у нагоді.